Усі ми безліч разів проходили повз пам'ятник у вигляді жінки, встановлений по вулиці Свободи. Називається він «Батьківщина мати». У Шосткинському краєзнавчому музеї говорять, він встановлений на честь визволителів міста від фашистських окупантів. Старша наукова співробітниця Любов Войстрик розповідає, Шостка була окупована під час Другої світової, як багато інших міст України. Окупація тривала з 27 серпня 1941 року по 2 вересня 1943 року.
Страшні сторінки в історії цього окупаційного періоду нашої Шостки, а саме липень 1942 року. В цей день було розстріляно більше 450 людей. Це сталося саме біля будинку технікуму, де зараз там стоїть пам'ятник жертвам фашизму. Він називається «Скорботна мати». Його відкрили в 1958 році.
Відступаючи, фашисти замінували ключові локації Шостки, але нашим військам вдалося знешкодити вибухівку. Згідно документів, місто було визволено 3 вересня о 9 годині 50 хвилин.
За це звільнення була заплачена дуже висока ціна. Перше поховання відбулося в 1943 році, саме в парку Карла Маркса, як він раніше називався. Тут там саме поховані люди, як я вже кажу, які померли в шпиталі 713-му.
Щодо меморіалу «Вічний вогонь», то перепоховання у цьому місці відбулось у 1967 році.
Сюди доховали, тут поховано 14 червоноармійців і саме в цей день три партизани, а саме Соломка, Амельченка і Федорченка, які загинули в 1941 році, стикнувшись з фашистськими військами.
На кладовищі у Садовому мікрорайоні також є дві братські могили. Крім цього, у різних частинах міста встановлені й інші обеліски пам'яті, де покояться вбиті працівники різних підприємств. За час окупації Шостки німецько-фашистські загарбники вбили понад 2000 місцевих мешканців. Понад 6 тисяч людей було насильно вивезено до Німеччини.